Колоссянам два, тринадцять, чотирнадцять и пятнадцать. «И вас, которые были мертвы во грехах и в необрезании плоти вашей, оживил вместе с Ним, простив нам все грехи, истребив учением бывшее о нас рукописание, которое было против нас, и Он взял его от среды и пригвоздил ко Христу, отняв силы у начальств, у властей, властно подверг их позору, восторжествовав над ними собою». Основа у нас буде чотирнадцятий вірш. «Истребив учением бывшее о нас рукописание, которое было против нас, и он взял его от среды и пригвоздил ко Христу». Людина переживає дуже часто в своєму житті борги. Хто знає, що таке борги? Ми знаємо, що таке борги. Це така штука, яка не дає спати. Перш за все, борги є фінансові. Як появляються фінансові борги? Коли ми позичали або коли ми вчасно не віддавали. Оце появляються фінансові борги. Фінансові борги можуть бути, якщо ми позичили на щось гроші, потім віддаємо. Я взагалі не кажу, що зовсім не можна позичати. Я скажу вам, що є позики добрі і є позики погані. Добра позика – це коли ми в банку на житло позичили. А є позики погані. Наприклад, ми позичили на якісь витребеньки. Ну, на щось таке, знаєте. Один брат говорить, взяв ссуду і купив собі відеомагнітофон, телевізор і музикальний центр. Поки він виплатить ту ссуду, то він буде стоїти в десять разів дешевше, поки він все виплатить. Повторяю, позики бувають добрі і погані, але борги всі погані. Яка б не була ссуда, добра, благо, благонамірена, але борги всі, душать всі одинаково. Коли ми щось не заплатили, наприклад, комунальні послуги, чи квартплату нашу, чи ще щось, ми не виплатили, тоді в нас появляється борг. І тому кожен, хто дзвонить в наші двері, нам здається, що це прийшли з ЖЕКу, що це прийшли відрізати світло нам за газ, рішати наші проблеми, правда? Ми приготовили тисячі різних відговорок, як нам тяжко, <laughs> як нам складно, але все-таки це є проблема, правда? У когось був борг чи ні? Хтось переживав борги або переживає, о, страна боржників. <laughs> Да. Ви знаєте, я сам переживав не один раз такі проблеми і навчився, що Бог дав мудрості, що бажано в цьому житті минати борги, бажано. Звичайно, якщо тільки ситуація, ну, безвихідна ситуація, то Бог, Бог не каже, що борги – це гріх. Я хотів би, щоб ми зрозуміли. Бог того не каже. Але щоб ми не брали тих боргів, без яких можна обійтися, тому що вони дуже приносять багато проблем. Другий вид боргів – це борги відношень. Це борги більш тонкі. І ці борги також бувають у нас. Що це значить? Це сім'я, друзі, це ті люди, які допомогли нам колись у своєму житті. Тобто ми відчуваємо, що нам треба позвонити, що нам треба заїхати, що нам треба знайти час відвідати, але нам немає часу, ми такі зайняті. І ось тут всередині в нас щось часом так мучить нас, нам так хочеться. Я, починаючи з Різдва, аж з двадцять п'ятого, по сьогоднішній день збирався їхати додому, до батьків. То морози, то Різдво, і Знаєте, але всередині кожен день мене мучить совість, що я не поїхав до батьків. Так я зайнятий, зараз морози, машина може по дорозі замерзнути. Я знаю, що да, причини є, але все, все рівно я боржник. Треба. Багато є людей, яким треба уділити час, яким треба хоч позвонити, написати, сказати добре слово. Вони ждуть. Третій вид боргів – це духовні борги, коли наш дух відчуває борг. Вранці ми встаємо і знаємо, що нас ждав Бог помолитися, правда? Але ми не вспіли, у нас маршрутка, у нас робота. Господі, ну що тобі жалко подождати, ти все одно на небі там, тебе роботи ж нема там, це ж я тільки на роботі. Підождеш там, Господі, ну завтра я ж буду молитися, Господі. Яка тобі різниця? Ти ж без вихідних, без нічого. Але приходиш на слідуючий раз, а молитви нема вже. Молишся, але до стіни, до стелі. І знаєш, що це вчорашня молитва. Тоді ж дав Бог. Є багато інших духовних речей, це служіння. І думаю, Господі, ну ти ж знаєш, що в мене сім'я. От як я вийду на пенсію, Господі, я тобі як заслужу, я як поєвангелізую, всіх спасу. Куда там пастору Філіпу братися? <laughs> Я стільки зроблю для тебе, Господі, всіх сирот відвідаю, вдов, всіх хворих в лікарні, гроші всі роздам. Приходить пенсія і не хватає на ліки, навіть собі. Ну вже, може, мої діти хоч послужать. І тут все-таки залишається борг. Міг би послужити, міг би уділити десять тих хвилин для молитви, міг би уділити увагу Господу, міг би уділити увагу ближньому своєму, сказавши йому про Ісуса, але не вспів. Не вспів, десь пробіг мимо, не хватило на це часу. І такі борги залишаються за нами. Але, як правило, ми пам'ятаємо тільки фінансові борги, правда чи ні? А два інших види боргів не завжди. Притчі двадцять два сім написано: «Богатый господствует над бедным, и должник делается рабом взаимодавца». В буквальному значенні цього слова. Якщо написати розписку, підписати її, то якщо не віддав борг, то можна сісти в тюрму, стати рабом і відпрацьовувати ці фінанси, ці гроші. Основний документ боржника – це є розписка. І тому люди дуже багато пишуть розписки, що вони віддадуть борг. Багато пишеться розписок і інших. Ми коли приїжджаємо до батьків, говоримо, ми будемо до вас приїжджати. Ми даємо духовні розписки, словесні розписки. Ми говоримо друзям, ніколи не забуду, вік буду пам'ятати. Ми даємо ці розписки направо і наліво. І написано, що должник делается рабом.
Займодавця. І тому ми час від часу стаємо рабами різних займодавців. Там, де ми винні, стаємо рабами. Гріх – це є розписка, це не просто дія якась. Сам гріх – це є розписка. Коли ми даємо за тимчасове задоволення, за якісь там тимчасові речі, рекламу, ще що-небудь, то ми даємо розписку дияволу. Тому Біблія говорить, що не можна робити гріх, тому що кожен гріх – це є розписка. Колосянам два, чотирнадцять. Слово, яке тут написано рукописання, буквально означає розписка. Тому Біблія говорить, що людина, коли робить гріх, дає розписку. Дає розписку, звичайно, дияволу про якісь умови, що якщо їй буде дано те, то вона буде повинна те. Диявол всі ці документи збирає. Хто був в суді, той знає, скільки там документів. Якщо йде суд, скільки томів документів буває. Діло одне я чув, якому було, по-моєму, сімсот тридцять п'ять томів. А ми думаємо, а як перед Богом буде? А як буде перед Богом? Ну, перед Богом там стоїть Христос, стоїть там Петро. Ну, що ти, Петро, там, там щось помниш, там хтось там на землі, оце хтось Вася, Петя робив щось там. Та ні, не помню, ну ладно, там, а, щось там убив, когось украв. Ні, не так все. Сама висока техніка, яка тільки є в світі, саме височезні технології, про які не снилося на землі. У небі підключені під судові канцелярії, і вони все пишуть. Тільки людина появляється на землі, на кожну людину заводиться особиста справа. І сатана також має свою канцелярію, і також це ведеться самими надсучасними методами. Ми навіть не знаємо, що це за методи. І от сатана збирає ці розписки. За кожен гріх своя розписка. Я знаю, що їх всіх не можна показати. Я хочу показати буквально дві-три розписки, про що і як вони. Ось розписка про саме такі розповсюджені гріхи. Я такий-то, отримуючи незаконне тимчасове задоволення через блуд, пиянство, наркотики, даю розписку, що добровільно згоджуюсь вічно мучитися в аду. Ви скажете, коли я таку розписку писав? Ну, ви знаєте, в духовному світі достатньо прийняття добровільного рішення являється розпискою. Згода людини являється розпискою. Від імені людини похоть, від імені диявола блуд. Дуже просто все. Скільки таких розписок написано? У нас є, наприклад, автомобілі. Як ми робимо? Ми їдемо в автомобілі, наприклад, на Мерседесі, стаємо біля калюжі, заляли собі в бак і поїхали, правда? Ми так не робимо. Наше тіло в тисячі, в мільйони раз, воно дорожче за любий Мерседес. Чому ж ми в нього заливаємо всяку гадость? І тоді починає наша плоть, і наш дух, і душа чихать, ламатися, і треба капремонт. Називається реабілітація, покаяння, ісповідання. Я хотів би, щоб ми цінили, бо написано, ви є храм Духа Святого, щоб ми цінили, що ми заливаємо всередину. Щоб ми дивилися, що через очі наші, через вуха наші попадає. І були мудрими, і берегли свій автомобіль. Ви знаєте, якби ми берегли свої тіла, як свої автомобілі, <laughs> я думаю, церква була б свята. <laughs> Якщо я сідаю до когось, то я знаю, що дверкою треба дуже акуратно закрити. Тому що якщо ти стукнув сильніше, то все. Але людина, яка, яка боїться брязнути дверкою, то дверкою оцею, значить, уст своїх можна брязкати так, що го-го, і нічого страшного. То цією дверкою можна брязкати. А матеріально, ну, жалко, тому що це є машина. Щоб ми були мудрими і мудро дивилися, що ми вливаємо. Щоб таких розписок поменше було. Другий вид розписок. Розписка про багатство. Я такий-то, отримуючи незаконне велике багатство через обман, крадіжку, взятки, даю розписку, що добровільно згоджуюсь бути вічно бідним через ад. Від імені людини срібролюбство, від імені диявола мамона. Все, зділка, нотаріус, все завіряється печатками, все чин чинарем. Це законно. Людина, яка не розуміє, що працювати треба чесно, що не можна на обмані, на брехні заробляти, не можна ці речі заробляти. Людина думає, що вона заробить багатство, і сатана дає їй багатство. Повірте мені, що люди, які складають договір з сатаною, дають розписки, отримують багатство багато швидше. Вони багато швидше багатшають. Чесна людина не може так швидко розбагатіти, як люди, які складають договір з сатаною. Ви скажете, яким сатаною, пастор, ти що? Послухайте, невже ми думаємо, що сатана – це добрий дядя, який просто так все всім роздає, щедро, всім, задоволення, фінанси, гроші, успіх, будь ласка, приходьте, бо він є отець всякого доброго даяння, тільки Бог. Сатана все пише, все фіксує, за все бере розписку. За кожен гріх береться розписка. Тому ці речі, які людина досягає незаконно, вони дуже дорого їй обійдуться потім. Ми дивимося на банк. Я поважаю банки. Скажіть, банк являється отцом всякого доброго даяння чи ні? Це так на перший погляд, що банк, це таке, о, триста гривень в місяць і тобі квартира, і тобі все. Нічого подібного. Запам'ятайте просту цифру, щоб ви знали. Любий банк, якщо він дав вам тисячу, ви вернете йому дві. Нема ні одного банка в світі, який візьме менше. Що б вам не розказували казки, хай вам дають навіть підписи, не вірте. Якщо ви взяли десять тисяч, віддасте двадцять, це мінімум. А в Україні в основному це в три рази. Вам дали десять тисяч, віддасте тридцять тисяч доларів. Чому? Тому що банк бере розписку, він заробляє на цьому. Це його фінанси, це його гроші, це його принципи. Звичайно, в деяких випадках воно може і оправдано, в бізнесі, наприклад, ще в чому-то. Але воно не оправдано, коли питання стоїть за вічне життя. Третій вид розписки. Розписка «Я, отримуючи незаконне везіння за рахунок інших через медитацію, гадання, даю розписку про вічне невезіння в аду». Від імені людини гороскоп, від імені диявола Люцифер. Людина дає розписки, вона йде гадає, о, мій чоловік мені змінив, я піду йому ж зілля насиплю, пошепчу до циганки, я піду, там мені виворожать, викатають, закатають, за, за, за. Заживу!
Нічого не заживеш. Люба реклама, обов'язково це якась проституція, обов'язково це якась нечистота. І думають, о, як швидко в мене все куплять, о, як мене, мені буде повезе, як все буде добре. Нічого подібного. За кожне беззаконня дається розписка в духовному світі. Нічого звідки не виникає, ніщо нікуди не дівається. Не буває нічого ніде ніяк. Написано, що що посіє людина, те що пожне. І Біблія говорить, коли ми читаємо Еклезіаста, веселись, юноша, насолоджуйся всіма ділами на цій землі. Тобі все дозволено, но пам'ятай, в кінці життя прийдеш на суд. Все, крапка. Кожна людина. Грішити буквально означає писати розписки. Біблія не забороняє грішити. Біблія говорить, не пиши розписок. Ніхто не забороняє брати борги. Скажіть, я комусь, я колись казав, чи, чи в Біблії десь написано, борги не можна брати. Ну, немає. Ну це проблема, тому що їх прийдеться віддавати. Ви знаєте, скільки я знаю випадків, коли за борги хотіли розстріляти, забирали квартири, лишали майна, забирали дітей, викрадали. Скільки за борги є проблем? Но тим паче за духовні борги сатана просто так розписку не віддасть. Людина, коли згодилася на це, вона підписала розписку, дала згоду на це. Грішити – це значить писати розписки. Кожен гріх – це одна розписка. Один гріх – одна розписка. Як ви думаєте, скільки томів на суд принесуть розписок? Знаєте, дехто думає, суд, скільки він буде йти? По деяким підрахункам, суд буде йти приблизно тисячу років. Вічний суд. Або страшний суд його називають. Він не буде за один день йти. Він не буде просто так. Це кожна людина пройде все. І всі остальні будуть стояти в черзі. Крім церкви. Амен, браті і сестри, крім церкви. О, давайте воздамо славу Богу. Крім... Верующий на суд не приходит. Верующий на суд не приходит. Так написано в Біблії. Церква не буде на суді. Церква буде в ролі присяжних. Скільки суд буде йти, ми не знаємо точно, але він буде довго йти, поки кожна справа розглянеться. Коли Ісус Христос сказав, що Він бере на себе ці гріхи, бере на себе ці беззаконня. Прочитаємо ще раз цей чотирнадцятий вірш, але прочитаємо вже в грецькому оригіналі. Стерший, которую против нас расписку с указаниями, которая была против нас. Ее он убрал из средины, пригвоздивши ее к кресту. Чистий файлик, будь ласка. Ось такі розписки осталися у нас після нашого покаяння. Давайте воздамо славу нашому Богу. Алелуя! Ось такі всі розписки, чисто стало, все стерлося. Ви знаєте, сатана був в шоці.
Коли людина помирає, всі ці томи розписок, там блудив, там крав, там вбивав. Але коли проносяться ці всі документи понад Ісусом Христом, то кров Ісуса Христа має таку силу, що вона стирає з цих. Не написано, що записки рвуться, розписки, не написано, що вони викидаються, написано, що стираються і стають чистими. Ось всі наші розписки, ті, хто покаявся в імені Ісуса Христа. Людина приходить і думає, Господі, може мені згадають то чи інше. Приходять чисто, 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 чисто. Все чисто, немає ні одної розписки. Як це чудово, як це прекрасно знати, що за тебе хтось заплатив. Я не знаю, чи у вас коли-небудь бувало так, що за вас хтось платив борг. Я пам'ятаю одного брата, в нього був величезний борг. Він так переживав, він сивів, тому що боржники дуже давили його. І ось одна людина прийшла, і йому треба було на завтра віддати борг, і вечором за нього все заплатила. Це було сім тисяч доларів. На той час сім тисяч рублів, ну зараз доларів приблизно стільки. На той час це були величезні гроші. Коли зарплата була сто рублів, сто двадцять. Ви знаєте, він не знав, що робити. Він і молився, і на коліна ставав, і плакав. Знаєте, тому що борг – це серйозно. Просидіти п'ять років в тюрмі нікому не хочеться. Відпрацювати десь на хімії. Знаєте, мені не дуже хочеться провести пару мільйонів років в аду. Мені не дуже хочеться, а вічно тим більше. Тому я дуже вдячний Ісусу Христу, що Він стер мої розписки. Я не знаю, навіть, навіть я рахунку не маю, скільки я їх написав. Я думаю, що кожен з вас не знає толком, скільки ми написали розписок в своєму житті. Але Ісус Христос стер. Я подумав, коли я молився перед Господом, знаєте, сьогодні глибокі речі ми говоримо, непрості. Для людини, яка не духовна, вона не до кінця розуміє, про що тут мова йде. Я подумав, чому Господь їх не порвав? Чому Він залишив їх вільними, чистими? Чому Він залишив чистий листок? І тут Бог дав мені одне відкриття. Я шукав, думав, чому Бог не порвав? Господи, тобі що жалко було порвати їх всіх? Спалити огнем нев'ядаючим, щоб все, нічого не осталось. Я приходжу, нічого нема. Ні, розписки залишилися, тільки чисті. І тут Бог відкрив мені. Знаєте, я відчув такий голос. Записки, розписки чисті, а ти нічого не хотів би на них написати?
І тут я зрозумів, Христос не треба від нас розписок. Він хотів би, щоб ми добровільно, обдумано щось написали для Нього. Я зразу подумав, напишу там слово «любов». Ну і що, що любов? Ну, напишу спасіння. Написав, щось мені не сподобалось. І тоді я вирішив написати: я допоможу іншим людям стати вільними. Я побачив, як Христос десь відчув просто, як Христос усміхнувся, йому сподобалося те, що я написав. Це і є справжнє місіонерство. Знати, скільки тобі простили, допомогти, щоб прощені стали інші. Це є справжнє місіонерство. Місіонерство – це не збирати приход. Місіонерство – це не відкривати конфесію. Місіонерство – це не робити щось таке, навіть не будівництво храму. Місіонерство – це робити людей вільними. Це приводити людей до Ісуса, що Він стирав їхні розписки. Бо за кожну розписку не стерту треба дати відповідь. Треба платити. Оце є місіонерство. Апостол Павло вісім дванадцять Римлянам написав: ми вже не должники плоті, щоб жити по плоті. Чітко апостол Павло показав, ми вже не боржники плоті, в нас нема боргу. Але він далі говорить, але тепер будемо жити вже по духу. Життя по духу – це рішення моє і твоє. Місіонерство – це рішення, коли чистий листок, і на ньому ти сам щось напишеш. Я хочу зараз мати молитву за тих людей, у кому давно внутрі є місіонерський дух. Хто давно мріє, але боїться це сказати, що він хотів би бути місіонером десь в якомусь місці в селі і там відкривати церкву. Ви знаєте, багато є різних церков, але скажіть мені, і всі говорять, треба, щоб була одна церква. Та неправда це. Якщо, наприклад, місто Біла Церква, Черкаси, Чернігів мають приблизно двісті-триста тисяч населення.
Правда, було б дуже розумно, якби серед міста було, був би один магазин, правда чи ні? Дуже добре було б. Один магазин, щоб був. Чудово. Всі стоять в черзі, займають її за дві неділі. Б'ються за те, щоб щось достати. Чудово! Прекрасна ідея. А всі розуміють, що магазин треба, щоб був на кожній вулиці. Чому? Це, це годувати плоть, а годувати дух. То треба що? Їздити за три дев'ять земель. На кожній вулиці, в кожному місці повинна бути церква. Різних конфесій. І кожна людина повинна вибрати, і, і довше по дорозі на роботу, куди їй зайти. І де підтримати дух свій, і де підтримати душу свою. Алелуя! Сьогодні в місті Києві більше ночних клубів, як церков. Чомусь такої статистики ніхто не хоче давати. На місто Київ триста церков – це дуже мало. Більшість з них не мають приміщень. Я хотів би, щоб ми сьогодні помолилися, щоб кому Дух Божий місіонерства, кого Бог побуджує всередині. Ця молитва ні до чого не зобов'язує сьогодні. Це перша молитва, яку ми робимо. Але в кому був дух місіонерський, у кому цей дух жив, хто знав давно, боявся цього, але знав, що він буде місіонером. Я хочу за вас зараз молитися. Я молю тебе, Господь мій, тих, кого ти вложив місіонерський дух, сьогодні обнови це помазання, обнови цей дар, і хай він сьогодні запалиться. Сьогоднішнього, відкривай сьогоднішнього дня і показуй плани свої, Господь, що і як ти будеш робити. Відкривай, Ісус, бо нива є величезна. І я знаю, що ти будеш благословляти дітей твоїх. Во ім'я Ісуса Христа я призиваю благословіння Твоє. Хай Дух Твій Святий працює над кожним. Хай показує славу Твою. Хай показує мудрість Твою. Хай показує терпіння Твоє, плани Твої. І хай місіонерство в церкві спасіння виростає більше і більше. Во ім'я Господа Ісуса. Спасибо Тобі, Бог наш. Спасибо Тобі, Ісус. Спасибо Тобі, Цар наш. Алелуя. Алелуя.